Довоювалися. На Дніпропетровщині почалася термінова евакуація родин із дітьми. Вітаю вас, друзі! Ну що ж, в той час, коли українські пропагандони продовжують розказувати про якісь успіхи на фронті, міфічні успіхи, про те, що Збройним силам України вдалося зупинити наступ росіян, насправді все відбувається абсолютно не так. Глава Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак написав в своєму телеграм-каналі про те, що відбувається примусова евакуація у прифронтових населених пунктах, де особливо небезпечна ситуація, а саме Райполі, Сухарьова Балка, Колона Межова, а також Новопідгорне. Обов'язкова евакуація стосується прифронтових районів Синельниківщини, 4 сіл Межівської громади та 3 Новопавлівської. Ну, це історія не нова, всі вже прекрасно знають, що коли починається евакуація з якихось населених пунктів, то далі ці населені пункти просто втрачаються. Але і це ще не все. Виявляється, що катастрофа на Курщині, про яку до сих пір мовчить Генштаб і не визнає її, вона почала тепер обертатися проти України і проти, зокрема, Сумської області. Вже навіть на карті Deep State сіра зона зображена в Сумській області. Це значить, що російські війська не просто витіснили Збройні сили України з Курщини, а вони починають наступати на Сумську область. З кожним днем кількість обстрілів Сумщини збільшується просто в рази. Але диктатор Зеленський та вся його пропагандонська влада вирішили не розказувати про це людям. Ну для чого це потрібно? Краще будемо казати, що Трамп – це зрадник і працює на Путіна. Саме тому, шановні друзі, якщо ви проживаєте в Дніпропетровській та в Сумській області, я б дуже вам радив розглянути варіант із переїздом або в інші регіони України, або взагалі з України. Я розумію, що це важко, я розумію, що не хочеться покидати свої будинки, але ви також повинні зрозуміти, що влада вас не попередить, як вона не попередила всіх українців про те, що почнеться повномасштабне вторгнення. Тільки ви несете відповідальність за своє майбутнє та майбутнє своїх дітей. Бережіть себе та свої сім'ї. Ну а ще більше новин я публікую на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну ось і почалось. Конспірологія виявилася правдою. Вітаю вас, друзі. Дуже давно вже ходять розмови про те, що люди, яких називають таємною владою світу або глобалісти, хтось називає їх масони, там неважливо, як ви будете їх називати, коротше кажучи, вони планують велику світову перезагрузку. Для того, щоб це влаштувати, їм треба занурити світ у повну тотальну темряву. Тобто не буде ніякої електроенергії, інтернету, зв'язку, абсолютно нічого. Їм потрібен хаос. І от коли багато людей з цього сміялися і казали, що це теорія змов, що це конспірологія, вчора у таких країнах, як Іспанія, Португалія, Франція та Люксембург, якось дивним чином зникло світло. Причому за офіційними даними це якісь там вибухи на сонці, магнітні бурі і так далі. Але за неофіційними даними це робота хакерів. У тих самих хакерів, які минулого року поклали Київстар в Україні. Пам'ятаєте збої в Київстарі? Це теж була робота хакерів. Також була історія минулого року, я публікував в своєму телеграм-каналі про великий збій у системі програмного забезпечення Windows, коли літаки по всьому світу просто не змогли вилетіти, тому що програми не працювали. І це створило колапс по найбільшим аеропортам світу. І от вчорашнє відключення світла – це черговий етап підготовки людей. Я вже розказував про один дуже цікавий фільм, який називається «Залиште світ позаду», в якому показано, що буде на планеті, коли зникне інтернет, зв'язок, електроенергія, коли люди не будуть знати ніяких новин, не будуть знати, що відбувається, де відбувається, і саме головне, що буде далі.
Ну, якщо коротко, на планеті почнеться повний і тотальний хаос. У нас знайомі живуть в Іспанії, от вони вчора розказували, кажуть, зникла електроенергія і на цьому все, цивілізація закінчилась. Поїсти приготувати не можна, тому що в будинках всюди електроплити стоять. Покупатися не можна, бо насоси не працюють. В магазині купити продукти не можна, тому що гроші на картці. Це, до речі, дуже важливий нюанс, що у вас завжди повинна бути під рукою готівка. А саме головне, що про це попереджали і попереджали дуже давно. Я сьогодні на своєму телеграм-каналі опублікував відео Клауса Шваба, якого називають говорячою головою оцих глобалістів, який потрошки відкриває плани, що вони готують для людей. І от він ще в 2020 році на всесвітньому форумі в Давосі розказував про те, що світ очікує масована кібератака, після якої світ зануриться у темряву. Не буде електроенергії, не буде зв'язку, не будуть працювати ні лікарні, ні заправки, абсолютно нічого. Але і це ще не все. Є один такий дуже цікавий журнал The Economist, який також називають журналом глобалістів. І от кожного року на обкладинці цього журналу публікують певний ряд ребусів, а точніше вони просто підказують людям, що їх чекає. І ось на обкладинці на 2025 рік, ось так от вона виглядає. І ось тут по центру, бачите, зображене місто у темряві. Саме тому я думаю, що це відключення світла це було лише початком. 2025 рік принесе нам ще дуже багато чого цікавого. До речі, тут же на цій обкладинці зображена фотографія ядерки, і на фоні нового конфлікту між Індією та Пакистаном, двох ядерних держав, все це виглядає якось не дуже оптимістично. Вірити у все це чи не вірити, вирішувати тільки вам. Але я вам пораджу, якщо ви живете в Європі, обов'язково зробіть собі запас мінімум на 72 години. Запас води, їжі, медикаментів, батарейки, ну і далі кожен сам собі там якісь вологі серветки і так далі. Як то кажуть, краще нехай воно буде, ніж його не буде. Бережіть себе і свої сім'ї.